Привіт, це Андрій Аномак. Якщо чесно, по правді вже голова геть крутиться в мене. Після тої сумки так собі, якщо чесно. Дивіться, ребята, мене до Сосновки, в принципі, підвезли, як кажуть. Підвезли мене до Сосновки, як кажуть, з Березного. А мені треба, ребята, добратися до траси, а до траси попутками. Коротше, ребята, саме це відео я хочу зробити, чи возможно попутками добратись додому. Я саме нахожуся зараз, як кажуть, посеред того, там, де Сосновка, ось, типа Сосновка, а там далі, я не знаю, що за села. Коротше, тут вже далі ліса, люди не їздять, мені прийдеться цю сумеру тащити. Ну, тащить, звісно, на своєму горбу, так скажучи. Отак от. Із цією сумочкою. Сумку не важко тащити. Оце саме важко тащити, бо тут ще банка з грибами, воду, одежда. Ну, все капець тяжеле, якщо чесно, по правді. Отак от. Зараз знаходжуся, ребята, на отакій класній природі. Мені, якщо чесно, по правді, геть не хочеться їхати додому. От ніяк не хочеться. Но треба. Але якщо чесно, по правді, краєвиди тут, звісно, сумасшедші. Просто, ну, дороги, конечно, самые ужасные. Дороги ужасные, краєвиди сумасшедші, офігенні просто. Я, коротше, зібрався і вирушаю он своїми ногами, пішком, тащучи от ці сумки. Оцю свою сумку на плечах і ось оце тащить буду по таких краєвидах. Ну що, приступаємо. Дивіться, як произошло. Я, коротше, кілометрів 5 пройшовся. Я пройшовся спочатку пішком, захекався. Коротше, бачу, фура їде. Я такий, ребята, отак стою, такий торможу, ну тормози. Ні, проїхала мимо. Загрузена дровима, як кажуть. Бачу, якась ще фура їде, ну вже пуста. Я такий, давай тормозить. Бачу, зупинилася. Ти, хлопче, куди їдеш? Кажу, на Київ. Ну окей, сідай. Він буквально мене привіз кілометрів 10. Провіз мене, типа, сідай, я вже, типа, вилазь, я вже повертаю. Коротше, пройшовся я кілометрів двоє такий. Кілометрів двоє я пройшовся такий. Бачу, якась машина їде. Я дай-ка тормозить. Проїхались ми машиною кілометрів 10 легко. Там дороги убиті, усасані, які б тільки не були. Тільки заїжджаємо сюди, ну мені треба буде повертати усю сюди, мені до траси прийдеться пішком геть повністю пройтися. Отак от. Коротше, рішилося, ребята, 20 кілометрів до траси. Я думаю, якось дотелепаю. Ще в магазин зайшов, каравану купив. Ну, каравану і йду далі пішком, ребята. Мені, якщо чесно, грустно реально уїжджати. От прям чесно, такий грустняк мене бере, ну реально так сумно їхати, блін, без велосипеда, ну це вообще повна скука їхати, ще ту сумеру тащить. Це, ребята, це ще то задовольство, ну нічого, буде все добре. Кілометрів по такій дорозі.
Пройшовся я такий кілометр два-три пішком, замучився. Я одну спочатку машину спинив. Чувіха така під'їжджає легковою машиною і каже: "Чувак, тобі, типа, навірно, назад їхати, бо тому що їдуть всі на трасу туди, типа". Далі йду кілометр, йду, йду, я вже такий, знаєте, з тою сумкою тяжело перти. Бачу, якийсь Жигуль їде. А дай-ка спиню. Я такий махаю, типа, тормози, зупиняється Жигуль, каже: "Куди їдеш?" Кажу: "На Київ", а я їду, тип, на Ровно. А я їду на Ровно. Типа. Я такий: "Ну окей. То зможеш підвезти? Сідай". Короче, він під'їхав сюди і повернув на Ровне, поїхав. Добре, слава Богу, що є тут в Ровенщині люди, які просто підвозять. Наскільки я їм дуже вдячний, от дуже огромне їм спасибо, як кажуть. Помню, що я завертав тут Клеус, у мене отам Клеус стояв, то есть велосипед. Я отут звертав з цієї траси отуда на Колодязне. Я ще тут прощався повністю з цією трасою, типа стояв возле траси і такий хух. Я ще відео знімав на YouTube, як я отут возле траси повертав сюди. Якщо що, то на каналі є в мене відео. Коротше, ребята, переходжу я. А тут що, фур немає? Переходжу я, ребята, через дорогу і попробую когось спинити. Ну не знаю, може ще пройдуся пішком, там АЗС є, дай. Але бо я, мабуть, пройдуся там пішком, там, бачите, АЕС є. Ну, типа заправка є, бо я тут вряд ли хтось зупиниться, буквально пів кілометра пройтися, то я думаю, хтось мене там може візьме, бо тому що тут глухарь стоять. А там може хто на заправку під'їде, де візьме з собою. Коротше, ребята, не буду час тирати. Пішов я. Знаєте, що произошло? Коротше, постояв на той заправці з півгодини, нікого нема. Я такий думаю, блін, тут же ж по-любому десь яка фура, чи попутка, чи що. По-любому десь хтось на обочині стоїть, я пройдуся. Пройшовся кілометр два-три, тягти вже сумку не можу. Отут, прям не знаю, мабуть, тут таке прям аж болить, як от руки болять, плечі болять, це, якщо чесно, по правді, просто ідіотизм. Тягти цю сумку. Не знаю, ну настільки важко мені ніколи не було. Знаєте, коли, ребята, мені було тяжело? Та є коли як я на полі ніс мішок качанів, та по полю сирому грузаєш, і ти тащиш мішок оцих качанів сирих до велосипеда. Оце я помню. Наскільки мені було тяжело. Ребята, я, наверное, тут зупинюся, буду когось ловити, бо не знаю, я би ще ішов би, може когось зустрів би. Ну блін, та тут тяжело сумку тащить, коб ви знали. Чесно, по правді, це повний ідіотизм, тащить цю сумку.
Це ж та ще справа. Коб хтось отак би стояла б, як ця фура, то мог би підвезти. Так, ребята, буду стоять, цю сумку тут положу і буду тут на дорозі стоять, ловить кого-то, бо тому що це, ребята, не робота. Я дуже устав, дуже втомився, зараз буду когось ловити. Я мог би далі йти. Але далі не знаю, чи хто там є, чи нема. Просто боюся, що пройдуся просто дарма. Таке життя попутками добиратися. Там я постояв десь півчаса. Ніхто мене не підвіз. Я, коротше, пройшовся ще з 5 кілометрів. Отак от. Коротше, до цієї, як кажуть, зупинки. Пробую тут когось зловити, бо в мене вже просто нема сили тягнути далі. Сумера занадто тяжола. Я розумію, коли ти їхав би вже типу на Одесу в сторону, вже там десь на зупинці вийшов би на Іванівку, да і все. Ні, тут ще ж мені ж треба на Київ, потім з Києва на цю. Зараз попробую зловити. Якщо мене 100 кілометрів, ну як 100 кілометрів, десь 100 кілометрів до Ясен. Коротше, не знаю, до якогось місця. Далі стою. Вони мені казали, типу, давай возле вокзалу. Ні, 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 типу, я на трасі. Зараз буду, ребята, тут когось спиняти. Ну, ребята, ну я би на велосипеді їхав, би стопудово. Такими попутками хай воно краще на велосипеді, от чесно скажу по правді. Але прошлий раз я сюди їхав зимою на велосипеді, оце я добре помню. Ну буду ловити попутку тут. Ну що робити? Дякую їм, хоч так, хоч трошки підвезли мене. Капець, якщо чесно по правді. Просто я там десь годину, якщо не більше. Коротше, зупинилось 5 людей. Навіть зупинилося ця бус цими, як кажуть, отак от. Зупинив. І то думаю, блін. Коротше, все-таки один чувак якийсь зупинився, таки думаю, на Язень. Ну, думаю, все-таки да, треба, як кажуть, їхати на Язень, а потім з Язена попробувати пішком пройтися туди до кінця траси і вже там на трасі. Бо тому що там, ну, тупняк, реально. Всі думають, що я на В'язень. Який В'язень? Я їду на Київ, Київ, Київ. Всі думають, що я на В'язень, зупиняюся. Підвезти, питаю, да. На В'язень. Ні, їду далі, ні, їду далі. Коротше, ребят, в Язені знаходжуся. Я вже сюди, якщо чесно, проїжджав не раз, якщо чесно, по правді. Но, ну реально, ну, блін, ну, якби в мене велосипед був би, який був би, як на сьомому небі був би. Ні, блін, тут сумку таскай. Коротше, ребята, буду я отак прямо йти до самої траси. Прийдеться трохи пару кілометрів протащити. Зараз гляну по навігатору, скільки мені кілометрів треба йти до Траси. Якби я з автовокзалу йшов би на трасу, і я так і зроблю, бо тому що тут на цьому, на ну, станції <laughs> я манав тут 500 рублей платить, чи 500 гривень, як ви там в коментарях пишете. Типа, за те, що просто до Києва доїхати, а ще з Києва плюс їхати. <laughs> Воно мені треба. Автовокзал. Це не це, <laughs> це отак от. Ну я одне но. Я манав тут стоять. Я йду опять на Київ, а там на Київ, то есть, фу ти, на трасу, я там думаю, на трасі хтось підвезе на Житомир, потім на Київ. Я думаю, нормально доберуся, ну тут стоять, ну тупі. Ще мене, я ж і тим більше без грошей поїхав, чо прикол. У мене гроші були, а я ще й без грошей поїхав. Пішов я з того автовокзалу. Не хочу я бабки платити за те, щоб просто доїхати до Києва. Короче, ребята, я ж Аномак, який вічно куда-то добирається десь вічно. Ай! Сумка упала. Ну, я надіюся, що не промочилася. Короче, ребята, я хочу добратися за 0 гривень додому. За 0 гривень. Я не хочу тими маршрутками їхати, щоб за його гроші платити. Отак от, ребята. Сильно ця тяжела сумка, я її просто не можу дотащити до траси. Я не знаю, що там прикол, но я її просто дотягти не можу. Тяну, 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 вроді би казало б, город невеличкий. О, як його важко тянуть, просто не можу дотягти. Ну, блін, мене вже ноги болять, руки болять, я ще не можу дотягти ту сумку. Да йо-моє, ну реально, ну, блін, ну це не робота. Ну це тяжело. Ну, вроді би неподалік траса, бо якось воно отак от свертає. Ну так тяжело, коб ми знали його. Тягти цю сумеру, я не можу, я просто. Хоч би мене хто забрав би, да і все. Ну що за робота? Я б ще попутками їхати не буду. Мене 10 кілометрів підвезли. Цю сумеру тащить, це ще та задача, короче, ребята. Сейчас буду кого-то ловить.
Кого-то чего-то ловить, бо тому що реально в мене вже просто ноги, ну я не можу просто тупо йти. У мене оця нога, як прошлої подорожі, позапрошлої подорожі, як я їхав на Ровне. Оце так само болить нога. Я нею передвигати не можу, от чесно скажу по правді. А вже вечеріть починає, я не знаю. Ну зато за 0 гривень. Чи воно варте того, я думаю, що ні. Ребята, якщо чесно, сідайте краще на, як кажуть, на маршрутку, на, ну, все, що їде, все сідайте. Ну не надійтесь попутками. По попутками ви можете до самої ночі, навіть не виїхавшись в пути. Ну реально, ну реально, ну, реально не хочуть вставати, ніхто не хоче підвозити. Що робити, я не знаю. Оце такі справи виходять. Нахожуся в Києві під мостиком. Не знаю, чи можна тут знімати, конечно. Вряд ли, но нічого. Я подзніму. Це для мене це не проблема. Короче, ребята, тут мене, конечно, не чутно. Я, короче, видвигаюся в Київ. Ребята, видвигаюся, тому що зараз 11 часов вечора. Я просто в шокі, як так, ще не добрався до Києва і 11 часов вечора. Отак от, ребята, буває. Короче, беру я свою сумку. Тут таких маршруточок немає, просто туди.
Час на часах майже час ночі. Я кілометрів 10 пройшовся пішком. Знайшов якусь сосну. Наверно, я переночую тут. Бо знаєте, в чому сама більша проблема? В тому, що дуже багато міліції їздить. Я не знаю, в чому прикол. Дуже-дуже багато поліції, а зараз дуже-дуже мало машин на дорозі, куча міліції. І не хватало Андрюхи із сумкою, щоб тут мене, ну, ребята, ну як так подумайте, але нема нікого, ніхто не їздить, ніхто не ходить. І Андрюха тут з сумкою ходить. Та по-любому зупиняться, спитають, а вдруг ти бомбу везеш, а ну давай-ка провірати. А мене ж, я з собою нічого не брав, таких з документів. Короче, ребята, тут переночую, а вранці з самого ранку дуба, ну, дрину отсюда.
Доброго ранку всім. Ще не проснувся. На дворі 4 ранку. Так от, машин вже, так сказати, побільшало на дорозі. Якщо чесно, по правді, аж стрьомно було вставати, так сказати. Правді вже, конечно, все видно на дворі, але я ще підсвічу. Короче, ребята, оце мій караван, який я купляв. Тут я дрихнув. Прям під цю Сосною. Вон мій рюкзак, за яким я оглядався раз позра. Ось сумка моя. Так. І зараз пожрать щось знайду. Отак і прикривався чим-небудь, аби не так холодно було. Зараз поїм хоч що-небудь просто, що я знайду, чи я щось брав хоча б. І в путь. Скажу, якщо не знаю, що робити, треба лечь спать. Де попало. Ребята, отут я проспав всю ночь. Не знаю, часов 4 то я точно сьогодні поспав. Ну, часов 3, 3,5, 4 десь поспав. Ну, часов 4 я провів тут точно времени. Да. Це треба вмудритися було знайти. В центрі, ребята, Києва. <laughs> Прикольно. Вон тобі центр Києва. Сосни. Автостанція. Автосервіс. Ага. Прикольно, правда, ребята? Як завжди, в мене заляпана камера на телефоні, оказується. Коротше, ребята, виїжджаю я. Таке містечко я переночував. Називається Софія Борщагівка. Так не буду знімати прям плотно, бо не хочу, щоб мене хто бачив, що я знімаю. Зараз не сильно люблять, щоб знімали. Ну, якщо чесно, по правді Київ поражає. Ну нічого. Зато буде по Києву повод пройтися. Так от пройтися. Інженери, ребята, а що його робити? Ох, йо-моє, вже й машин куча на дорозі. Гарно виглядає, що? Ребята, вирушаю. Не знаю як. Хоча б просто пройдуся по городу, а потім може почнуть їздити ці тролейбуси, тролейбуси, та я якось попробую на його сісти і до траси доїхати, як кажуть. А що його робити? Може яка. Ну, я не знаю, що його робити. Коротше, буду просто йти до Одеської траси. От що я буду робити. Забираюся, йду.
Короче, проблема в тому, що я все-таки 15 рублів первих потратив за всю дорогу, тому що саме більша проблема в тому, що вельми довго йти з тої Борщагівки до Одеської траси. Я подивився по картах, це 30 кілометрів. Я думаю, скільки? Це що, я маю оце перти стільки, і я пройшов от у мене отакий шлях, отакий, а ще треба отакий пройти. Я ще сяду, бо мене так хребет вже став болить. Ребята, сорян, 15 рублів потратив, десь від Рівного.
Справа в тому, що сюди їхати кілометрів 30, я маю в виду, до Одеської траси. А мені пішочком, ну вибачте мене з тою сумйорою, ну, яка мені всю жизнь мішає передвигати. Ну, не всю жизнь, а все время передвигати. Як я замучився з нею таскатися. Коротше, ребята, зараз буду добиратися якось по одеській трасі. Добре, хоч вже на одеській трасі, не треба нікуди думати, сворачувати, ніде нічого. Зараз, ребята, попробую якось добратися. І вже буду наконец-то вдома. Але якщо чесно, по правді, ну його в пень такі путешествия, бо це не путешествие, це повний капець, якщо чесно, по правді. Отак от, ребята, ну. Беру я сумки свої і пішов я туди <laughs> і погнали. Да, тяжела моя сумка и моя легенькая сумка. Все, погнал. Почти забув. Короче, я потратив 15 гривень. Конечно, потратив вже 45 гривень, но тридцатку я потратив ще при виїзді з Колодязного. Бабушка сказала: "А ну мені за дорогу плати. І їдь маршруткою". <laughs> Та я маршруткою то проїхався 10 кілометрів, а далі попутками. А тут я мусив проїхати, бо думаю, попутками вряд ли мене підвезуть, бо хто його вставати хоче. А тягти ту сумку, воно надо. Короче, ребята. А тепер я на Одесу, до себе, додому. Ще, но в сторону ж Одеси, правильно ж.
От тобі, ребята, і Біла церква вже знаходиться. От тобі і Біла церква. Возле ларька люди сидять. І заходять в ларок. Так от. Все, в'їжджаємо. Вона і Біла церква. Моя родненькая, да?
Пецик. Добрався до зупинки своєї, кажуть. А тепер шурую додому пішком з цією важурною сумкою. Слава Богу, що добрався. Звісно. Кажете, та ти ж, Андрюха, за 0 гривень хочеш їхати. Ну, справа в тому, що я за вчора з тими за те, що хочу бесплатно, вимучився. Воно не варто, якщо чесно, по правді. Легше заплатити та нормально собі комфортно їхати. А ото стоять отак зараз би стояв би, махав би, часами прям махаєш, години напролёт махаєш, і ніхто не хоче зупинятися. Просто всі їдуть на повній скорості, ніхто навіть не оглядає. Ти там махаєш, може, хто стане там на кілометрів 10, опять махаєш, кілометрів 20, опять махаєш, кілометрів 100 проїдеш, опять махаєш. Та блін, це, ребята, не робота. Я десь не знаю, скільки це я з Колодязного виїхав одна. Ну, одна зупинка, вторая, третя, четверта, п'ята, шоста. Сім десь зупинок чи вісім. Короче, ребята, я здійснив. Десь до 10 попуток мене підвезли. <laughs> Считай, кожних 5 метрів мене підвозили. Короче, ребята, це не робота. Сів в маршрутку і їдь туди, либо на ці, як кажуть, на поїзд сів, да й нормально, як кажуть. Ну, якщо чесно, по правді, хоч і на поїзд, але з поїзда тоже сюди треба. Тут же ж нема виходу з поїзда.
Беру сумку і додому. Дякую за просмотр.